Зараз у нас в школі е, на радість світло є. Е, Працює друга зміна. У нас в школі двозмінне навчання. В першу зміну навчаються учні перших четвертих класів, вони зараз вже пішли додому. А п'ятий одинадцятий клас якраз зараз знаходиться на навчальному процесі.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Світло у нас вмикають частенько, але урок я стараюся робити з, ліх... з, з ліхтариком, але стараюся робити. Зв'язку немає, інтернету немає, але я стараюся більше працювати з книжками.
Вдома я роблю уроки з ліхтариком. Ну, а що робити? Немає світла і треба вчитись. Я стараюсь уроки в школі вчити. Якщо немає інтернету, зв'язку, стараємося йти до бібліотеки та знайти щось у книжках.
Батареї вже такі ближче до, до гарячих, тому що, на жаль, опалення сьогодні почали давати з моменту підключення електроенергії з дев'ятої тридцяти, але вже відчувається. В коридорах воно прохолодніше, а ось в класних кімнатах набагато тепліше. Якщо в закладі вимикається світло, то у нас є спеціально бачки для технічної води. Ми набираємо у відра водичку на, на, на той момент, коли так діти ходять до туалетної кімнати, і вони вже мають чим і ручки помити.
Мы каждый день приходим в восемь и начинаем уже готовить, если свет есть.
А если нет, ждем
А если нет, ждем, чтобы появился свет и чтобы готовить. Вот в этих кастрюлях мы набираем воду. Вот запасные. Запасные. И когда свет отключается, мы его туда, в ванную, используем эту воду горячую. Набираем еще холодную, чтобы было побольше.
У нас працюють всі заклади освіти. Із одинадцяти закладів в змішаній формі навчання працює п'ять закладів і шість закладів працюють у повному режимі офлайн. Буває п'ять годин немає, буває вісім годин, буває ночі немає, днем немає. То тут ми працюємо в режимі телефонному зі всіма закладами освіти і директорами, а директори відповідно з батьками. Із одинадцяти закладів ми маємо на даний час три генератора і працюємо над тим, щоб забезпечити закупку всіх інших, за всі інші заклади.